Вітаю всіх на каналі Carp Day Baits. Це канал про рибалку і про корм власного виробництва. Вже минуло 3 неділі з останньої рибалки, і нарешті я вибрався на неї. Сьогодні я хочу зловити карася. Кажуть, пішов карась, гарно клює, буду пробувати його сьогодні ловити. Ловити я сьогодні буду. Так, що тут у нас є? Криль, креветка, ні. Сквід Bloodworm. Напевно, що так. Так, доливаємо сюди ліквіду. Отак, грам 35, напевно. Водички. Так, я не буду замішувати 400 грам, я буду замішувати, не знаю, грам 300, напевно, може трошки менше. Так, беремо звичайний метод Mix Pellets кілограм. Свіжий завіз тільки приїхав. Десь так. О. А в нас покльовочка в прямому ефірі. То я не бачу, як воно там знімає. Я от так поставлю сюди. Ловив карася, клюнув карп. Ж треба так. Так. Мене, напевно, не видно. Отак чи що. Так, щось не дуже велике, напевно, но. Хоча. То я буквально закинувся хвилин 20 тому. О, ще одна покльовочка. Та почекай тепер. О, там щось невелике. О, пішло. Тихо, тихо.
Ох, деколи таке буває, що от сидиш годину, дві, три, чотири не клює. Добу. А ото приїжджаєш і ото маєш отаке. Все, успокоївся. Флет злетів на серединку. Так, друже, ти давай сюди, туди не йди. Я сподіваюся, що там щось видно трошки. Опа. Так, ти є. Чекай, зараз йдемо за тобою. Так. Там та рибка в нас зійшла. Ну, да, я десь так і казав, кілограмчиків 5. Він десь так і має. Отакий. Якісь червоні плями має. Важити не буду. Що там важити? Такенький. Ну все, будемо відпускати.
Поплив. Так, рибку ми зловили, будемо перезакидуватися. Так, у мене є тестові попапчики. Це був помаранчевий. В наступному році вже буду робити їх. Резинка злетіла. Я ловлю на голки, якось простіше. Так, давай назад вертайся. Голки я купляю на Аліекспресі. 20 штучок. Мало щось коштують. Так, в мене вже є метод мікс. Кукуруза, тигровий горіх замішаний. Я приїхав на озеро і зразу замішав. Так, на одну вудку я ловлю кормушкою XL великою 60 грам. Все, забив, ще чуть-чуть зверху кинув. Все, можемо йти закидувати. Я поки ніде не годував, отак кинув. Зараз трошки розкладуся і тоді, можливо, щось буду думати. І так, до чого ми зупинилися? Угу. Сквіт водвору. Фу. Заливаємо, перемішуємо. Такий спосіб замішування, він не дуже мені подобається. Не завжди можна вгадати з кількістю рідини. Може бути засухий, може бути залипкий. А отже в тих метод міксах два в одному, три в одному. Тут же все розраховано, тільки раз залив і все. А тут я вже скільки ловлю і не завжди можу вгадати. Значить, сьогодні у нас буде метод мікс 2 в одному кукурудза тигровий горіх і метод мікс Bloodworm Squid. Кальмар мотиль. Нехай настоїться. І будемо продовжувати ловити. Знову у нас клює. Знову у нас клює. Дуже добре. У нас таке клює. Маленький, але круглий. Все, все, відпускаю, спокійся. І так, рибку ми зловили. Будемо перезакидуватися. Беремо попапчик. Ви, може, помітили, що я ніколи не перевіряю, як попап в воді стоїть. Це дуже важливо. Просто я вже знаю, я їх сам роблю, я знаю, як він в мене працює. Стоїть ідеально. Так як має стояти. Так, він ще не настоявся, тому ми беремо кукурудзу тигровий горіх. Все. Йдемо закидуватись. Так, знову щось покльовує.
Ось такенький. Ось півтора, напевно, кілограма. Це десь, певно, 2,5. Можна і трошки більший. Так, більше не припливати, не клювати. Я щойно закинув. 15 секунд назад. Все, відчепився, молодець. Отакий. Ну, нарешті я дочекався, правда, невеличкий. Це, певно, з самих менших таких, що тут є. Не знаю, скільки він важить, грам, певно, біля 700, десь так. Що, будемо далі ловити. Я вже навіть не знімав, бо думав, що то знову карп.
Діло пішло. Ось такі карасі тут. Тут кілограм желізний, навіть напевно і більше. Ось такий. Це вже мені подобається. Навіть дочекався. Знову клює. Ну, давай. Що тут у нас? Ось такенький теж кілограмчик. Самець. Такий. Так, ловили ми чергову рибку. Кругляш. Ось такі кілограми під 3, напевно. І так, вже можна підбити якісь підсумки. Котра година навіть не знаю, думаю, десь половина дванадцятої. Риб вже зловлено, я вже навіть не рахую. Тих карпіків, певно, штук 10 вже зловлено. 3 карася. Вирішив я дві палки закинути на 85 і 90. Там сусід по сектору збирається, мав ще пелець. Дав мені, я вирішив загодуватися. Думаю, свіже не буду, не хотів годуватися, але раз сусід дав, думаю, загодуюся. Подивимося, що з цього вийде. Ставити баланси не дуже хочу. Такий я приїхав за карасем, а не за карпом. Тому далі ловлю на вісімки попапчики.
Якщо щось буде цікаве, будемо знімати. Поки сидимо. Я скинув десь помбів, певно, 20-25. Десь так. Пелець такий дрібненький, 2 мм. 6, 2, 6, 4, якось так. Ну, поки не клює. То був останній карпік десь хвилин 20 тому. І поки не клює. Так. От такий. Такий круглий. Фу. Хе. От такий кругляк. І такий от карасик. Такий трошки менше десь. 900. От такі вони. Так, ти сюди. А ти туди. Давай, пливи. Так. Будемо перезакидуватись. Так, пелець ще ліпиться. Це добре. Це дуже важливо, щоб він ліпився. Якщо він не буде ліпитись добре, коли годівничка падає у воду, б'ється об неї. І той пелець весь розлітається, якщо він сухий. І так риби зловити дуже важко.
Завжди треба пробувати, як він ліпиться. Якщо погано ліпиться, трошки водою змочити пальці, можна так побризкати. Все. Ловлю я на гачки 10 розміру хаябуса. Мені подобається, гарно рибу січуть. Знову щось клює. Добре, йдемо закинемось, потім будемо розбиратися, що там клює. Такенький, такий, як всі. Круглий. Ну що ж, друзі, риболовна сесія підійшла до кінця. На годиннику 13:30. Я думав, буду сидіти до вечора, але щось я дуже втомився від тих частих клювань. Великого не вдалося нічого зловити більше. Та одна п'ятірочка була, всі решта такі 2-3. Ще зловив там одного чи двох карасиків. Та й буду їхати я вже додому. Думаю, на наступному тижні я знову приїду, але це вже буде двохдобова рибалка. Вже я поїду не на карася, а на карпа. За якимось трофеями. Зараз я покажу, що я зловив. Не прощаємось. Буду я витягувати вже свій садок з тими карасиками і їхати додому. Чотири штучки. Такенькі. Що, може їх ще зважити, скільки вони там важать? Давайте зважимо.
Ну, ти скільки ти будеш нас важити? Кілограм 370. Я думаю, що він менший. Так, 4 скільки будуть важити? 4300. 4 карася, 4300. Все, до зустрічі на нових рибалках. На все добре вам.